У минулій передачі ми читали із книги «Дії святих апостолів» про арешт Павла. А через 5 днів після прибуття Павла до Кесарії з Єрусалима прийшли його обвинувачі в супроводі промовця Тертила, котрого вони найняли як радника. Слухання справи відкладати не стали. Павла привели до зали суду, і Тертил почав звинувачувати його, гадаючи, що лестощі можуть справити на римського правителя більший вплив, ніж прості слова правди та справедливості. Підступний промовець розпочав свій виступ з вихваляння Фелікса. Маємо тривалий мир. Завдяки тобі і завдяки твоїй дбайливості цей народ має добробут. Це ми, преславний Фелікс, завжди і усюди зі щирою подякою визнаємо. Тертил вдався тут до безсоромної неправди, бо Фелікс був підлою, нікчемною людиною. Про нього було сказано: віддаючись різного роду пожадливостям і жорстокості, він володів царською владою і вдачею раба. Слухачі Тертила розуміли всю фальш його лесливих слів, але бажання домогтися засудження Павла перемогло любов до правди. У своїй промові Тертил звинувачував Павла в таких злочинах, що якби вони були доведені, його засудили б за державну зраду. Він говорив про нього як про згубного чоловіка, який провокує колотнечу між усіма юдеями в цілому світі, який є провідником назарейської єресі та намагався збезчестити храм. Далі Тертил зазначив, що Лисій, начальник Єрусалимського гарнізону, силоміць відібрав Павла в юдеїв, коли вони збиралися судити його за своїм церковним законом. І через це вони змушені викласти справу перед Феліксом. Це було сказано з розрахунком схилити прокуратора до рішення передати справу Павла до юдейського суду. Усі звинувачення були гаряче підтримані присутніми юдеями, котрі навіть не намагалися приховати свою ненависть до в'язня. Фелікс володів достатньою проникливістю, щоби розпізнати вдачу обвинувачів Павла. Він розумів, з якої причини вони улещують його, і бачив їхню неспроможність підтвердити свої звинувачення.
Звернувшись до звинуваченого, він дозволив йому захищатися. Павло не витрачав слів на компліменти, а просто сказав, що може відважно захищатися перед Феліксом, оскільки той уже довгий час є прокуратором, тому добре знає закони і звичаї євреїв. Що ж до висунутих проти нього звинувачень, він ясно показав, що жодне з них не було правдивим. Апостол заявив, що не викликав заворушення в Єрусалимі і не опоганив святині. І ні в храмі, і ні в синагогах, ні в місті не знайшли мене, щоби я з кимось сперечався або щиняв колотнечу між людьми. Так він відповів їм: не можуть вони довести тобі і того, у чому тепер мене звинувачують. Визнаючи, що згідно з цим напрямом вчення, котрий вони звуть єресю, він служить Богові батьків, віруючи у все, що написано в законі та в пророків, апостол проголосив, що за Писанням вірить у воскресіння мертвих. І далі заявив, що головний принцип його життя – завжди мати незаплямовану совість перед Богом і людьми. Щиро і відверто він розповів про мету свого приходу до Єрусалима та обставини свого арешту і суду, як ми читаємо це в Писанні. А по багатьох роках прийшов я, щоби принести моєму народові милостиню та пожертвування. При цьому знайшли мене очищеного в храмі, а не з юрбою і не з заколотом. Деяким же юдеям з Азії належало перед тобою стати й говорити, коли мають щось проти мене. Або хай вони самі скажуть, яку неправду знайшли у мене, як я стояв перед Синедріоном. Хіба що це єдиний вислів, який я вигукнув, стоячи між ними. Сьогодні ви мене судите за воскресіння мертвих. Апостол промовляв палко й щиро. Його слова звучали переконливо. Клавдій Лисій у своєму листі до Фелікса дав таке ж саме свідчення щодо поведінки Павла. Ясне викладення фактів Павлом допомогло Феліксові краще зрозуміти мотиви юдеїв, які намагалися звинуватити апостола у підбурюванні до заколоту і зраді. Правитель не бажав задовольнити юдеїв, несправедливо засудивши римського громадянина. Він також не збирався видати його їм, аби вони стратили його без справедливого суду. Водночас Фелікс був далекий від мотивів, вищих за власний інтерес. Він керувався марнославством і бажанням просунутися по службі.
Страх завдати образи юдеям не дозволив йому виявити повну справедливість до людини, котра, як він знав, була безвинною. Тому він вирішив відкласти суд до проїзду Лисія. Коли тисяцький Лисій прийде, розсуджу вас. Апостол залишався в'язнем, але Фелікс наказав сотникові, котрий охороняв Павла, дати полегшення і нікому з близьких не забороняти йому прислуговувати чи приходити до нього. Незабаром після цього Фелікс та його дружина Друзила послали за Павлом, щоб у приватній бесіді почути від нього про віру в Ісуса Христа. Вони бажали і навіть прагнули почути нові істини, про які могли ніколи більше не дізнатися, і котрі, у разі їхнього відкинення, стануть свідчити проти них у День Божий. Павло розцінив це як дану Богом можливість, яку вирішив сумлінно використати. Він знав, що стоїть перед людиною, котра мала владу віддати його на смерть або звільнити. Проте не звернувся до Фелікса і Друзили з похвальними або лестливими словами. Він усвідомлював, що його слова будуть для них запахом животворним на життя або запахом смертоносним на смерть. Тому, забуваючи про себе, намагався змалювати небезпечність їхнього становища. Апостол розумів, Євангеліє закликає до покаяння всіх людей. І Божого дня вони стоятимуть або серед чистих і святих навколо великого білого престолу, або ж серед тих, яким Христос скаже: «Відійдіть від мене, ви, що чинили беззаконня». Він знав, що зустрінеться з усіма своїми слухачами перед небесним судом і повинен буде відзвітуватися не тільки за те, що говорив і чинив, але і за мотиви та дух своїх вчинків. Фелікс був настільки жорстоким і деспотичним, що мало хто відважувався натякати йому на небездоганність його характеру і поведінки. Але Павло не боявся людей. Він відкрито засвідчив про свою віру в Христа і причини цієї віри. Після чого заговорив про ті чесноти, що притаманні для християнського характеру, але котрих було повністю позбавлене це пихате подружжя. Він представив Феліксові та Друзилі характер Бога, його праведність, справедливість, неупередженість, а також природу його закону. Він ясно показав, що обов'язок кожної людини – провадити тверезий, стриманий спосіб життя, підкоряючи пристрасті розумові згідно з Божим законом та зберігаючи фізичне і духовне здоров'я. Він засвідчив, що неминуче прийде день суду, коли кожен отримає нагороду відповідно до своїх діл.
Тоді відкриється, що багатство, становище, титули людини не можуть здобути Божу прихильність або звільнити від наслідків гріха. Апостол сказав, що земне життя дане людині для приготування до життя майбутнього. Якщо вона не використає даровані її можливості і переваги, то втратить вічність. Іншого випробувального часу не буде. Павло особливо зупинився на далекосяжних вимогах Божого закону. Він показав, що закон торкається глибоких таємниць моральної природи людини і проливає світло на те, що приховане від людських очей. Те, що можуть чинити руки чи промовляти язик, тобто зовнішні прояви, не є ідеальним показником морального стану людини. Закон досліджує її думки, мотиви, наміри. Темні пристрасті, приховані від людських очей, заздрість, ненависть, хтивість і чистолюбство, зло, яке плекається у потаємних куточках душі, але не знаходить свого вияву через брак можливості, усе це засуджує Божий закон. Павло намагався спрямувати думки своїх слухачів до великої жертви за гріх. Він указав на жертви, котрі були прообразом майбутніх благ, а потім представив Христа як виконання усіх цих прообразів. Усі обряди указували на нього як єдине джерело життя і надії для грішника. Святі мужі давнини спасалися вірою в кров Христа. Дивлячись на передсмертні муки жертовних тварин, вони через віки споглядали Агнця Божого, котрий мав узяти на себе гріх світу. Бог справедливо претендує на любов і послух усіх своїх створінь. Він дав їм свій закон. Це досконале мірило правди. Але багато хто забуває свого Творця і воліє ходити власними шляхами всупереч його волі. Вони платять йому ворожнечею за любов, таку високу, як небо, і широку, як всесвіт. Бог не може применшити вимог свого закону до рівня мірила нечестивих. Також і людина не може власними силами задовольнити вимог закону. Тільки через віру в Христа грішник може очиститися від гріха і дотримуватися закону свого Творця. Так в'язень Павло пояснював заповіді Божественного закону юдеям і язичникам, указуючи на Ісуса, зневаженого назарянина, як на Сина Божого, як на Викупителя світу. Юдейська Княгиня добре розуміла священний характер закону, котрий так безсоромно порушувала, але її упередженість проти голгофського мужа зробила її серце запеклим проти слова життя. Але Фелікс ще ніколи не чув істини, і коли Божий Дух докорив його, він був глибоко схвильований. Сумління прокинулося і заговорило. Фелікс відчував, що Павло говорить істину. У пам'яті воскресали картини гріховного минулого. Зі страхітливою чіткістю він пригадав таємні діла своєї молодості, позначеної розпустою і кровопролиттям, а також похмурий перелік учинків наступних років. Він побачив свою аморальність, жорстокість, жадібність. Ще ніколи істина не проникала так глибоко в його серце, ще ніколи його душа не була охоплена таким страхом. Думка про те, що всі таємниці його злочинної діяльності відкриті перед очима Бога і що він буде суджений згідно зі своїми ділами, змушувала його тремтіти від жаху. Але він не дозволив Духові Святому привести його до покаяння. Натомість намагався позбутися цих небажаних спогадів. Розмову з Павлом було обірвано. Тепер досить, іди, а відповідного часу я покличу тебе. Як різко відрізнялася поведінка Фелікса від поведінки в'язничного сторожа у Филипах. Служителі Господа були приведені до в'язничного сторожа в кайданах, як і Павло до Фелікса. Божественна сила, що підтримувала їх, їхня радість у стражданні та ганьбі, безстрашність під час землетрусу. Дух христоподібного прощення переконали серце в'язничного сторожа. І з тремтінням він визнав свої гріхи і знайшов прощення. Фелікс тремтів, але не каявся. В'язничний сторож із радістю впустив Духа Божого до свого серця і до домівки. Фелікс наказав Божому вісникові відійти. Один вирішив стати Божою дитиною, спадкоємцем неба, інший розділив долю беззаконників. Упродовж 2 років відносно Павла не було прийнято жодного рішення, і він залишався в'язнем. Фелікс кілька разів відвідував його і уважно слухав. Але справжнім мотивом цієї удаваної дружелюбності було бажання наживи. І він натякав, що за велику суму грошей Павло може бути звільнений.
Однак апостол був надто шляхетною людиною, аби домагатися волі за допомогою хабара. Він не скоїв жодного злочину і не міг опуститися до того, щоб отримати свободу ціною неправедного вчинку. Крім того, він був надто бідним, щоб заплатити такий викуп, навіть якби захотів. І він не бажав використовувати співчуття та щедрість своїх навернених задля власної користі. Він також розумів, що перебуває в Божих руках, і не бажав втручатися у божественні наміри щодо себе. Зрештою, Фелікса було відкликано до Рима через грубі правопорушення, вчинені проти юдеїв. Перед тим, як залишити Кесарію, він вирішив догодити юдеям, залишивши Павла ув'язненим. Проте Феліксові не вдалося зберегти довір'я юдеїв. Він був з ганьбою усунений з посади, а на його місце був призначений Порцій Фест, ставка котрого розмістилася в Кесарії. Бог дозволив, аби промінь небесного світла освітив Фелікса, коли Павло говорив з ним про праведність, стриманість і майбутній суд. Небо дарувало йому можливість усвідомити власні гріхи і залишити їх. Але він сказав Божому вісникові: тепер досить, іди, а відповідного часу я покличу тебе. Він знехтував останнім Божим закликом милості, аби більше ніколи не почути його. Друзі дорогі, сьогодні я хочу молитися разом із вами, щоб так само Божий заклик ми не відкинули. Наш дорогий Небесний Отець, через ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, це єдине ім'я, Отче, яке Ти залишив, через яке ми можемо звертатися до Тебе, тому що це ім'я написане кров'ю на цій землі, для того, щоб я і кожен, хто вірить у Господа, міг бути спасенний. Через це ім'я ми звертаємось до Тебе і просимо, дай мудрості нам не відкинути правду Твою святу, а покаятись у своїх гріхах, щоб не повторити вчинки тих, які пішли противному Твоїй волі. Це наша молитва і прохання до Тебе, Господи. А за все, що Ти нам дарував і посилав, за день життя, за мирне і тихе небо, за все ми Тобі дякуємо і просимо, щоб і в інших місцях панував мир, злагода, порозуміння. І більше того просимо, допоможи, щоб усі люди зрозуміли волю Твою святу, через Слово Твоє святе, навернулися і були спасенними. Це наша молитва. Просимо це все в дороге ім'я Ісуса Христа, а Тобі слава за все, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
У різних обставинах життя Бог промовляє до нас. Сьогодні ця телепередача. Можливо, ви з кимось зустрінетесь, а можливо, ви потрапите навіть на похоронне богослужіння, де знову будуть люди промовляти, що на небесах є Бог, що Він є Бог справедливий, що Він залишив свій закон і що Він скоро повернеться і буде праведний суд Божий. Тому сьогодні прийміть рішення для себе, щоб той день приніс вам радість, і щоб ви радісно вийшли на зустріч Господу і Спасителю, який прийде, і сказали: «Оце наш Бог». Але для того треба віддати своє серце Ісусу, тому що іншого шляху немає. Нехай Бог благословить вас у цьому. А наша передача завершилася. До побачення.